Усім привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Подивимося, який цей тиждень буде для нас по активності, так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та більше моїх прогнозів подобово на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. І так, яким наступний тиждень буде для нас по активності? Ми матимемо якісь циклічні події, повторювані події, так? От, які можуть нас виснажувати. Понеділок, двадцять п'яте вересня. Що чекає нашу країну по активності? Активність така, знаєте, як наче дійсно готують, ми будемо, люди більше зморені, от, виснажені, тривожність, вона а, має місце бути, проте понеділок мені несе багато, багато маніпулювання. Давайте подивимося вівторок, двадцять шосте вересня. Так, вівторок, двадцять шосте вересня. Ось, дивіться, в мене йде робота захисту, так, по вівторку можуть відпрацьовувати а, наші а, захисні системи, так, і ми матимемо якісь переваги у вівторок. А, будуть такі, знаєте, а, ситуації, а, в яких ми зможемо втримати, втримати той баланс. Середа, двадцять сьоме, двадцять сьоме, середа. От середа може нам принести великі наслідки, великі активності, тому з вівторка на середу і середи на четверху ці день та темні періоди доби треба бути дуже уважними, тому що дуже агресивні енергії. Четверг, двадцять восьме число. Активність може зберігатися, проте в мене йде таки ще робота захисту, так, ми як наче готові, лякати можуть, і тут іде збереження також, знаєте, своїх позицій. П'ятниця, п'ятниця, дивимося, п'ятниця, багато руху техніки може бути десь в окремих місцях, і робота також захисних систем іде, тобто тако, знаєте, втримання рівноваги. Субота. Субота ворог, як наче буде таки також планувати, так, активності більше вночі. Також, ймовірно, багато відпрацювання захисту, але ситуація досить таки неспокійна. І неділю, останній день тижня ми дивимося, ніч, знову ніч, місцями можуть бути активності, вороги наче як планують знову щось. Тиждень несе ще багато хитрощів, будуть робити конкретні речі для того, щоб взяти